То всім, як завжди, у цій поріве світає програма Рецепти здоров'я та я, її постійна ведуча Лариса Фраїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про гормональний дефіцит у чоловіків та жінок. Гормони річ складна. Їхній дефіцит може розвинути навіть депресію. Більше про це говоримо з лікарем-ендокринологом центральної міської клінічної лікарні Вікторією Сагайдак. Основні симптоми, на які варто звернути увагу, це є збережена загальна втома та слабкість, порушений сон, неможливість заснути або безсоння, або навпаки сонливість протягом цілого дня. Також це є сухі шкіри, випадіння волосся. Зміни настрою, тобто перепади настрою чи навпаки депресивні стани, панічні атаки, можливо. Також це є проблеми серцево-судинної системи, тобто коливання артеріального тиску, посилене серцебиття, набір ваги, не змінюючи в принципі харчування, режим харчування, мала фізична активність, болі в м'язах, болі в суглобах, болі в кістках. Основними такими показаннями це буде ведення здорового способу життя, тобто налагодити харчування, фізична активність це можуть бути нелегкі фізичні навантаження, заняття в спортзалі або заняття йогою, медитацією для того, щоб знизити рівень стресу в організмі. Також це є профілактика. Тут можуть бути і заняття також і плаванням, і ну, вже при зверненні до лікаря, при обстеженні, вже відповідно може підбиратися гормональна або негормональна замісна терапія. Профілактично так можна зробити чекап організму один раз в рік, і відповідно для того, щоб тримати на контролі повністю весь гормональний баланс, як у чоловіків, так і у жінок. Відповідно, коли вже настає період пременопаузи, чи менопаузи, чи андропаузи, тобто це вже вік вище 45 років, відповідно, раз в рік достатньо повністю здавати всі аналізи на гормони, але це вже має відповідно по скаргах, по симптомах. по Супутніх захворюваних підібрати відповідно лікар-ендокринолог. <му> Нормалізувати рівень гормонів ми починаємо знов ж таки з дозованого фізичного навантаження, зміни способу життя, зміни харчування. Заняття спортом і в відповідності вже від результатів аналізів, так комплексна комплексний підхід до, до терапії. Це можуть бути замісна гормональна терапія і корекція інших супутніх захворювань. Чи це є серцево-судинна система, ножкі проблеми із гормональною системою, з щитовидною залозою. Дефіцит гормонів може спровокувати депресію. В період менопаузи або антропаузи, тобто йде зниження рівня в жінок-естрогенів, а в чоловіків зниження рівня тестостерону. Відповідно, ці два гормони вони впливають на так само і емоційний стан. І відповідно в чоловіків чи жінок знижується потреба, знижується сексуальний потяг. Є Перепади настрою, лабільність настрою знову ж таки порушений сон, який в принципі взагалі буде впливати і на емоційний стан. І відповідно, людина може не зрозуміти, що це є ознаки, такі сигнали, маленькі сигнали переддепресивного стану і невчасно звернутися, тому ми вже пізніше підбираємо комплексне таке. Лікування. У молодому віці так само, коли є порушення з боку гормональної системи, тобто порушення з боку щитовидної залози або знову ж таки жіночої статевої системи, зниження рівня гормонів, тобто при деяких гормональних захворюваннях, знову ж таки, і гінекологічних, так само, і ендокринологічних, тобто коли є порушення роботи рівня гормонів щитовидної залози, тобто гіпотереоз чи гіпертереоз. Коли є порушення з боку гінекології, тобто нерегулярні менструації, неможливість завагітняти безпліття, вони це в загальному приводять, тобто дисбаланс гормонів приводить до того, що можуть виникнути депресивні стани. Люди не звертаються вчасно за рахунок того, тому що не, ну, тобто не розуміють до кого їм звертатися, немає підказки, можливо так сказати. І ці скарги вони такі в супутньо загальні і можна віднести до будь-якого захворювання. І відповідно людині важко зорієнтуватися до кого саме звернутися, тому тут вже. Потрібна підтримка як сімейного лікаря для того, щоб надалі скорувати там чи до чи до будь-якого іншого військового спеціаліста, і вже в подальшому, тобто, розбирати індивідуальну кожну ситуацію і підкориговувати спеціальний стан. Начасі, що звертаються з проблемами психоемоційного характеру, так? тобто це є перепади настрою, це є депресивні стани так само, це є тривожність, плаксивість, також звертається при порушеннях зі, зі сном, тобто з безсонням, або з неможливістю заснути, або з навпаки сонливістю протягом цілого дня. Так само характерні знов ж ті самі скарги на е, болі в м'язах та загальну виражену слабкість, та, яка також може відноситися до е, скарг при остеопорозі, тобто при е, при важких ускладненнях в постменопаузі. Заняття спортом з легкими фізичними навантаженнями, можливо, йога чи медитація, тобто для вирішення з, з визначення тригерів, тобто які е, фактори впливають знову ж таки на психоемоційний стан людини. Е, здорове збалансоване харчування, тобто задов... Ситність задоволення їжею, щоб також було, то це також буде сприяти тому, що е, будуть менше виникати якісь такі лабільні настрій. Що ж наразі це все, що ми для вас підготували, сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, що понеділка та щочетверга у 21.00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі західного полюсу в понеділок та четвер о 12.30. Не пропустіть.